Слава Богу. Невже я змінився, о церкво моя? Чи змінився? Невже я не Бог твій, що вчора й повіки один? Невже я в любові на грішну цю землю спустився, щоби з інших потоків ти силу черпала собі? Невже я змінився? Я ж Бог твій. Невже ти не знаєш, що сила в мені, що в мені лиш потоки живі? Але як багато часу моє слово ти, люба, читаєш, наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені? Я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора й сьогодні я сильний тебе підкріплять. Свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину, як колись і сьогодні готовий тебе я зцілять. Я люблю тебе щиро, адже ти є моя наречена, моя церква свята, за яку на хресті я вмирав, за яку я терпів, щоби ти лише була прощена. Все стерпів задля тебе, задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь. Але знаєш, так тяжко дивитись, що для тебе мій хрест зовсім цінність свою загубив, що забула про все і бажання не маєш молитись, але ж я тобі все на Голгофі, о люба, простив. Невже я змінився, о церкво моя, не змінився? Я той самий відтоді, як в серце твоє поселився. Невже не бажаєш, щоб дощ благодаті пролився? Чому ж закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоб ти про Голгофу забула, то потонула в гріхах, у клопотах, щоденних трудах. А моє слово святе, отак, мимоволі почувши, ти в турботах забула, і не бачу його я в ділах. Я страждав не для того, щоб ти охолола у вірі, щоби тепла була у своїх ти для мене трудах. Щиру ревність тобі я бажаю побачити в мірі, щоб для мене горіла і мені віддавала свій час. Я той самий Господь, який був із твоїми батьками, що за віру готові на смерть ради мене піти.
Ради мене терпіли побої, за мене страждали, щоб у небі одержати вічні нетлінні вінці. Я твій Бог, я так хочу, щоб завжди лиш тільки зі мною говорила про все, про гаразди, про негаразди, про біль чи журбу. Я той самий Творець, так бажаю я бути з тобою. Лиш мені довіряй ти дорогу нелегку земну. О, почуй же, невіста, я в любові до тебе говорю, я твій Бог, не дивись на принади земні, подивись на Голгофу, на жертву, що я там в любові задля тебе зробив. Ти для мене віддай всі свої дні. Я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу, білу одіж свою збережи, бо не зможеш увійти ти в оселі мої у пороках, бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі, міцно держи. Я тримаю в руках всю вселену, планети, землю, я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив. На долонях своїх твоє ім'я я вирізьбив і хочу, щоби ти пам'ятала про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив. Не дивися у світ, в ньому щастя не зможеш знайти. Все, що я говорив, я все в точності скоро вже сповню. Йди вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегку пройти. Скоро вже я прийду, щоб забрати тебе в небеса. У світильнику масло хай завжди буде про запас. Я вже скоро прийду. Бути готовою завжди лиш треба. На сторожі стояти потрібно завжди, кожен час. Я твій Бог, твій Отець, і люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду. І на хмарах тебе підійму в ті краї, де вже більше не згадаєш про горе, про відчай, про біль і журбу. Лиш готовою будь кожен час, кожен день і кожну хвилину. Не марнуй того часу, що я посилаю тобі. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина, його кроки вже чути. Готуйся, невісто, скоріш. Слава Богу.